Вітаю на уроці української мови. І сьогодні тема нашого уроку – письмові відповіді на запитання. Пригадаємо наш секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись друзям, усміхнись тому, хто поруч. Гарною, гарного настрою нам всім. Прочитай рядок слів. Яке слово зайве? Так, слово мандарин. Прочитай рядок слів. Яблука, груші, гриби, сливи. Що зайве? Гриби. І ще раз прочитай, прочитай рядок слів. Що зайве? Суші. Адже борщ, пампушки та вареники – це українські страви. А ось суші – японська страва. І ось тепер постав відео на паузу та склади звукову модель одного з зайвих слів на вибір. Цікаво, яке слово ти обрав чи обрала для складання звукової схеми. Перевір, будь ласка, якщо це слово мандарин, то звукова модель слова мандарин виглядає ось так. Скільки звуків в слові мандарин? Вісім. Скільки приголосних? А скільки голосних? Якщо ти обрав чи обрала слово гриби, то його звукова модель буде виглядати ось так. А може, ти обрав чи обрала слово суші? Давай перевіримо, чи вдалося скласти звукову модель цього слова. Потренуємося повторювати чистомовки. Орщ, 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 орщ. Смачний зелений борщ.
Чі, чі, чі. Чі, чі, чі. Печемо калачі. Би, би, би. Би, би, би. Готуємо гриби. Еник, еник, еник. Еник, еник, еник. З капустою вареник. Чи справишся ти з цим квестом? Яке слово заховано? Так, це слово вареники. А чи любиш ти вареники? Вареники або варенички – це страва, назва якої походить від слова варити. У наших українських вареників є родичі. В Італії їх називають равіолі. У Польщі це кнедлики. У Чехії – пироги. А у Литві це пелини. Але все це родичі наших рідних вареників. Ну а ми тим часом пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на стин-, на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а руки лежать на столі або парті. Обидві. Зошит або посібник лежить похило, його куточок дивиться прямісінько на тебе. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Працювати сьогодні ми будемо у букварі на сторінці п'ятдесят два. І саме на сторінці п'ятдесят два ми виконаємо завдання п'ять. Прочитаємо маленький віршик, віршик-загадку про вареники. Постав відео на паузу та прочитай цей чудовий віршик.
Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчик удавсь, у тісто прибрався, чимсь смачним напхався, в окропі купавсь, на смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Все це про вареник. А якими словами автор вірша Леонід Глібов описує вареник? Який вареник? Химерний, ще який? Маленький, бокастий, товстенький. І все це про вареник. Ну, а ми тим часом підготуємося до нашого письма та виконаємо пальчикову гімнастику. А що ж ми знаємо про вареники, про які ми говоримо з початку уроку? Прочитай, будь ласка, в завданні сім дещо про вареники. Для зручності постав відео на паузу. Вареники – це одна з найпоширеніших українських страв. Чимало людей полюбляють смакувати варениками, адже вони щоразу мають різний смак завдяки різним начинкам. А ти любиш вареники?
Тож перед виконанням письмового завдання пропоную трохи відпочити та набратись сил. І виконати гімнастику для очей. Уважно слідкуй за комашками на екрані. І ось тепер ми переходимо до виконання письмового завдання. Завдання вісім на сторінці п'ятдесят два. Запиши відповіді на питання. Прочитаємо перше питання. Хто у твоїй родині готує вареники? Дамо відповідь на запитання повним реченням. Тож на першому рядочку у своєму букварику запиши речення, яке починається так. В моїй родині вареники готує. А ось хто саме готує вареники, допиши самостійно. Не забувай в кінці речення ставити крапочку. Відео на паузу, запиши відповідь на перше запитання.
Перейдемо до другого запитання. Чи полюбляєш ти їсти вареники? Якщо так, то запишемо «Я люблю їсти вареники». Якщо ж ні, то можна написати «Я не люблю їсти вареники». Запиши про себе, поставивши відео на паузу. Дамо відповідь на третє запитання. Вареники з якою начинкою тобі більше смакують? Розпочнемо відповідь так. Мені смакують вареники з... А от з чим саме? Допиши самостійно. Що ж, ми дали відповіді на всі запитання нашого завдання. Час поставити собі оцінку за роботу. Я також розфарбую клітинку біля крапельки та підсумуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи, можливо, завтра ти постараєшся працювати краще? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!